Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер один.
Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Одна людина загинула і ще п'ятеро постраждали через обстріли росіянами Харківщини. Армія Р Ф з вечора завдавала ударів п'ятсоткілограмовими авіабомбами по Куп'янську і Куп'янську-Вузловому. Вночі на область полетіли ударні безпілотники, а зранку окупанти поцілили в автівку лікаря. Моя колега Світлана Шакера з нами на прямому зв'язку і вже готова розповісти про все докладніше. Світлано, вітаю. Що тобі відомо про наслідки ворожих атак?
Вітаю, Лілія. У Харкові треба сказати, що ця ніч пройшла вперше за п'ять днів спокійно, а от по прикордонню росіяни завдають ударів з усіх видів зброї. І сьогодні зранку вже стало відомо, що росіяни у Куп'янську скинули вибухівку з дрона на автівку, в якій їхав хірург, лікар місцевої лікарні. Це тридцятип'ятирічний чоловік. Він отримав акубаротравму і відмовився їхати до лікарні. От його автівка згоріла вщент. Учора о пів на десяту вечора росіяни завдали авіаційного удару по Куп'янську-Вузловому. Там є поранені, двоє чоловік та жінка, їм по шістдесят років. Зараз у лікарні, у чоловіка поранення, у жінки опіки. І зараз вони знаходяться у лікарні, їм надають медичну допомогу. Там у Куп'янську-Вузловому досить великі руйнування після цього удару. Це був ФАП п'ятсот, там пошкоджено фельдшерсько-акушерський пункт. А через півгодини вчора о двадцять другій росіяни завдали авіаудару ще й по Куп'янську, били по приватному сектору, там також великі руйнування. Загинув вісімдесятивосьмирічний чоловік, його тіло рятувальники витягли з-під завалів. Також ще у двох жінок гостра реакція на стрес. Там пошкоджено щонайменше п'ятнадцять приватних будинків. А цієї ночі росіяни завдали ударів безпілотниками по більш тиловому, по більш тиловій громаді. Шахеди поцілили по приватному будинку у Слобожанському Кегичівської громади. Там також є руйнування. Такі в нас новини на цю хвилину, Лілія.
Дякую тобі, колего. Світлана Шакера стежить за безпековою ситуацією на Харківщині. Костянтинівка вже другий день поспіль під ударом росіян. Як повідомив керівник обласної Донецької військової адміністрації Вадим Філашкін, сьогодні зранку окупанти скинули на місто дві керовані авіабомби. Три людини загинули, четверо поранені. Пошкоджено двадцять один приватний будинок і дві автівки. Минулої ж доби ворог завдав по місту дев'ять авіаударів, гатив кабами та дронами. Загинули двоє мирних жителів, ще семеро зазнали поранень. Пошкоджені тридцять чотири цивільні об'єкти, багатоквартирні, приватні будинки, адмінбудівлі, нежитлові приміщення та автівки. На місцях влучань тяжко поранених людей рятували парамедики поліції Донеччини.
Погибший там, а в нас
Загиблий там, а у нас там охоронець був.
Сильно ранено.
Сильно поранило. Та в спину гулька така, мабуть, осколок.
Батьки у Нью-Йорку під завалами дванадцятого нуль четвертого двадцять четвертого, а брат ось.
Забрали жінку трьохсота, отримала поранення дуже важкі. Доставляємо до міської лікарні. Та наразі ще інформація є, що один чоловік вже загиб і ще двоє поранених є в різних місцях міста.
Минулої ночі Дніпропетровщина була під масованою атакою ворожих шахедів. У Павлограді одна людина загинула. Крім того, поранена чотирнадцятирічна дівчина. Вона у лікарні. Після удару безпілотників понівечені понад десять багатоквартирних будинків. А у Павлоградському районі окупанти пошкодили сільськогосподарське підприємство. Зруйновані близько десять ангарів. Загинуло п'ятсот голів свійської тварини. У Дніпрі атака ворога прийшлася на один із головних проспектів. У семи житлових будинках вибито понад двісті вікон. Усувати наслідки обстрілів людям допомагають комунальники та волонтери. А поліція збирає заяви про пошкоджене майно.
Вон вікно і рама лопнута. Полетіло стекло. Син у мене теж тут спав. Тоже. Мама, вставай. Він чув, як летів шахед. І воно як гаркнуло, це долетіло, як гаркнуло. Він схватився: мама, вставай бігом, каже. А я схватилася і в коридорчик вибігла.
Я все зробив. Мені дали, держава дала пленку, і я всі вікна за балкон, то есть, заклеїв.
У нас не было окон и дверей, но при этом мы остаемся работать.
У нас не було вікон та дверей, але при цьому ми продовжуємо працювати.
Да, клиенты, ну, важнее прежде всего.
Клієнти – це наш пріоритет.
вісімсот сорок одну повітряну ціль знищили наші оборонці цього тижня. Про таке повідомили в командуванні. З них сорок вісім ракет різних типів, понад чотириста ударних дронів, сто чотирнадцять розвідувальних Б П Л А та понад двісті безпілотників інших типів. Авіація повітряних сил впродовж тижня здійснила близько ста шістдесяти вильотів. Наші військові також уразили командні пункти, об'єкти логістичного забезпечення, а ще місця скупчення живої сили та військової техніки противника. Сенат С Ш А готовий запровадити вторинні санкції проти Росії, якщо Путін відмовиться від миру. Документ, який має близько шістдесяти співавторів, передбачає додаткові мита для будь-якої країни, що купує російську нафту, газ, уран та інші товари. За словами сенатора, законодавці готові рухатися вперед у питанні санкцій та схвалити їх абсолютною більшістю голосів, якщо Росія відмовиться від чесного, справедливого та міцного миру з Україною. Напередодні президент С Ш А Дональд Трамп висловив сумніви щодо щирості намірів Путіна закінчити війну.
Американський лідер наголосив, що в російського президента не було жодних причин обстрілювати ракетами цивільні райони України протягом останніх днів. Із айтішників в інструктори підрозділу дронарів. Військовослужбовець із позивним «Декстер» поміняв високооплачувану роботу у міжнародній компанії на службу в інтернаціональному легіоні. Як інструктор готує до бою операторів безпілотників з усього світу, та які навички з цивільного життя він зміг успішно застосувати у війську. Дивіться в сюжеті, підготовленому за матеріалами Інтернаціонального легіону оборони України.
Він знає кілька мов і непогано розуміється на сучасних технологіях, а ще має нестримне бажання докластися до наближення нашої перемоги. Саме це і спонукало вступити до Інтернаціонального легіону, розповідає боєць на псевдо Декстер.
До моїх обов'язків входить е, технологічний аспект. Це те, те, оскільки ми навчаємо, перш за все, це е, піхота, ми їх е, знайомимо з Б П Л А у двох ролях: як засіб, який їх допомагає, і засіб, проти і щось, проти чого треба уберегтися.
Зараз Декстер відповідає за підготовку іноземних добровольців у підрозділі безпілотних літальних апаратів Інтернаціонального легіону. Вчить ефективно керувати дронами та взаємодіяти на рівні підрозділів за допомогою Б П Л А, а також правильно поводитися під атаками ворожих безпілотників.
Те, що інтенсивно зараз має з чим бути знайома піхота, це супровід, вихід на позиції, взаємодія через рацію з людиною, яка має очі. Наше навчання досить інтенсивне, тому питання, з одної сторони, ми їх тренуємо фізично, з іншої сторони, матеріал може бути дещо складний, особливо в технологічній частині.
Ті, хто легко засвоює базу і краще розбирається у сучасних технологіях, допомагає навчати інших або отримує рекомендацію для подальшої служби у тому підрозділі, де його знання будуть найбільш корисні.
Частина людей – це люди, які приходять у двадцятилітньому віці, тому ми їх навчаємо більше. А частина людей – це люди, які несуть весь багаж своїх знань з собою. Тому ми намагаємося використати його краще. Ми маємо закінчити цю війну так, щоб знали, що наші діти будуть у безпеці.
З вірою в З С У Ніна Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Там, де немає доріг. У Києві відбувся показ документального фільму про роботу евакуаційних груп, що вивозять військову техніку. Головні герої кінострічки – це механіки, водії та командири евакуаційних груп. Зазвичай про них не розповідають, але ці люди щодня ризикують життям, щоб техніка працювала. Всі гроші з показу фільму спрямують на підтримку Сил оборони України.
Хочеться донести, ну, такий звичайну думку, показати саме роботу хлопців, тому що дійсно цю тему не досить часто висвітлюють, і там навіть коли я фільм ще там на поки його монтував, показував там своїм друзям, знайомим, і пацани там казали, що типу, блін, а ми не думали, що там ремонтники роблять таку роботу. Типу, тобто навіть не, не було такої думки, ми не знали, що о, так я тепер знаю, чим займаються ремонтники на фронті, що таке технічна евакуація, і наскільки це важливо, і для чого це потрібно.
Цей фільм присвячений саме тому оперативним ремонтам, да, оперативній евакуації техніки. Знімалося приблизно близько декілька тижнів, він з'явиться в навчальних закладах військових, а потім вже його достатньо буде побачити на просторах інтернету на Ютубі.
У Львові народний спів допомагає опанувати емоції жінкам, які втратили близьких на фронті. У тихому місці вони збираються разом і виконують фольклорні матеріали з усієї країни. Частина учасниць співали тільки в дитинстві, інші взагалі ніколи цього не робили. Втім, найголовніше в процесі не вміння, а життєдайна сила творчості, яка наснажує цих жінок впоратися з втратою чи довгим очікуванням. Роман Гаврилів продовжить.
Красна дівонька, сад підмітала, сад підмітала, вже й Христос, вже й воскрес.
Узимку колядки та щедрівки, а нині гаївки. Щомісяця жінки, які чекають або втратили близьких на фронті, збираються разом, щоб виконувати народні пісні.
Я вас дуже прошу, співайте максимально безвідповідально, прошу вас. Не думайте про те, що там може бути щось фальшиво або щось не так. Просто максимально для себе. Просто весь цей час використовуйте для тих процесів, які потрібні кожній з вас.
Відволіктися від тривожних думок прийшла і Марія. Вона родом з-під Покровська. Її чоловік уже четвертий рік боронить від окупантів, зокрема і рідний Донбас.
Я в постійному очікуванні. Ми чекаємо на чоловіка разом з донечкою і старшим сином. І це е, дуже важко, е, того що постійно е, ми не маємо зв'язок іноді з ним.
В музичній школі мені сказали, що слуху нема, тому...
Збрехали. Це взагалі, Тоню, це якийсь нонсенс.
Допомагає створити відповідну атмосферу вбрання. Всі у вишиванках, а зібратися вирішили в етнохаті. Пісні з різних куточків країни. Ця із Сумщини.
Посаджу я грушечку, гай буде гай, нічка ж моя темна, я і ти зоре ясна, я грай, море, грай,
Під час зустрічей учасниці діляться своїми історіями. Чоловік Олени зник безвісти восени дві тисячі двадцять третього року.
Там була така дуже важка ситуація, це вже була Авдіївка, коли її накривало всім, чим тільки можна. І з попереднього завдання він сказав, що вони ледве вийшли. Було дуже багато втрат, і на це вони пішли набагато швидше, ну якби і ну, так сталося.
Разом із мамою чекає і дванадцятирічна донька.
Ти мусиш знаходити натхнення, особливо в даній ситуації. Та я дитині за мамою, за татом. Власне ж, я живу ради неї, тримаюся. Чекаємо чоловіка разом. І треба десь шукати, власне, ту підтримку серед тих, хто розуміє. Тільки так, бо ну, по-іншому не вийде.
Наталія Рибка-Пархоменко, яка викладає жінкам, до того ж актриса Львівського театру імені Леся Курбаса. Вона вірить, що народний спів насправді допомагає відновити сили.
Вони дуже змінюються, вони починають більш усміхатися, вони спішать на цю зустріч, поспішають для того, щоб виспіватися, виговоритися, для того, щоб побути в колі таких само, як і вони. І я, я бачу, що ці зустрічі, вони є дуже зцілюючими.
Терапію співом організовує Офіс підтримки родин військових. Потрапити на заняття можуть усі охочі, кому потрібна психологічна підтримка.
Потрібно написати на сторінку Офісу підтримки родин військових про те, що я би хотіла спробувати себе у співочому ретриті, і написати, чому вам це потрібно, чому для вас це важливо. Тоді з цією жінкою чи дівчиною контактую я, ми з нею спілкуємося, і вона розказує, от, що би вона хотіла змінити в своєму внутрішньому я.
У спільноті вже шістдесят учасниць, багато жінок із регіонів, де ведуться бойові дії.
Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, та й на хлопців моргає, та й на хлопців моргає. Тепер получиться.
Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Могилу покійного папи Франциска в римській базиліці Святої Марії Великої відкрили для відвідувачів. Сотні вірян вишикувалися в чергу, щоб віддати останню шану понтифіку. На відміну від своїх попередників, Франциск побажав бути похованим не в соборі Святого Петра, а в базиліці Святої Марії Великої. Це перший випадок поховання папи за межами Ватикану за останнє століття. Могила понтифіка оформлена скромно, на мармуровій плиті написано лише «Франциск» латиною. А на не, а над нею розміщено репродукцію простого залізного хреста, який він носив за життя.